Добрий день, малята. Запрошую вас на своє заняття. Ку-кау-кау! мяу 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 Добрий день, малята! Добрий день. А ви знаєте, як мене звати? А як мене звати? Мене звати Собачка Бобко. А мене звати Кішка. Ми домашні тварини. Бо ми дуже полюбляємо жити разом з людьми. Так. Вони нас годують, так, Мурко? Так. Я гоняю за мишками і грию людей. А я оберігаю домівку людей. Ков, ков. Ось такі гості до нас завертали на заняття. А чому ці тваринку називають домашніми? Домашні, тому що живуть поряд з людьми. Кішка лагідна тваринка, яка гріє моркочить. Собака вірний помічник людини. Собаки навіть працюють з пожежниками та поліцією. Пропоную пограти у гру, що їсть собачка та кішка. Що полюбляє їсти собачка? Так. Вірно, кісточку та корм з'їдає, а рибку він не полюбляє. Що полюбляє їсти котик. Мишку і рибку любить, а на зернятку кривить ротик. Малята. Не забувайте дбати про своїх домашніх улюбленців. Дякую за увагу! До зустрічі!